Шоу "Слон в кімнаті". Аніме-блогер зі мною грає в шахи та водночас відбувається інтерв'ю. Від втрачених фігур на гостя чекає покарання. Від назви персонажа на літеру ять до хентаю. Усім привіт, дорогі друзі. Це перший, якби, мій досвід зробити якесь шоу. От, я кликав різних блогерів, вони всі дохуя якісь зайняті. Бля. Ну, я з розумінням, звісно. От, я писав різним людям, от, і, ну, такої високої величини, знаєте, там Янці, Кефірний, Гравет, от. Ну, всі вони відмовилися, тому і мені прийшлося опуститися нижче. <laughs>
А тому, на жаль, сьогодні з вами я.
Да-да-да. З нами Anime Watchman. От. В цілому, що ти робив на той момент, коли я тобі запропонував шоу?
В п'ятницю, здається, було.
Вроді да.
Якщо в п'ятницю, то працював, якщо в суботу, то бухав. А, 100% ти в суботу мені писав, бо я писав, що це.
А, то в суботу, да, на шабат, точно.
Так.
Окей.
Я був на п'янці.
Ну, бачите, ми щира програма. Типа. От, окей. Таке початкове питання я вже поставив, воно суто було створено в моїй голові.
Хочу просто тут
От. Тому що я телефон судорожно вмикав. От, перше питання, коли я взагалі востаннє шахи грав?
Шахи?
Угу.
Не знаю. Дуже давно. <chuckles>
Поняв. Поняв. Окей, тоді почнемо партію.
Десь в дитинстві, мабуть.
Ще раз ти щось сказав?
Погнали. Кажу, десь в дитинстві, мабуть.
Ага. Поняв. Ну тоді добре, зараз я тобі надсилаю знову цю фігню, і ми. Блять, хто це?
Так, приймаю.
О, все, відновилося. Все, ми в прямому етері. Давай, починай загалом. Свій перший хід.
Ну, погнали.
Так. Угу. Я не шарю в цих дебютах, ну, по-моєму, це називається дебют гроба, чи, блядь, що це, блядь? Вроді.
Я просто знаю, як ходить пішак, <chuckles> і тому рухаю пішака.
А, все, всі інші фігури ми поняли.
<chuckles>
<laughs> Хорошо.
Що його робити?
Окей. Таке перше питаннячко.
Давай так.
У тебе взагалі були YouTube канали до цього? Чи Anime Watchman це якраз такий дебютний, якби, проєкт?
Це дебютний перший канал.
Ага. І що тебе наштовхнуло на от такий подвиг?
Ну, та мені в цілому давно хотілося якийсь YouTube канал завести.
Ага.
На яку тематику. От.
Я поняв. А чому саме аніме тематика?
Не знаю, бо я люблю аніме.
Вот так от.
<chuckles> Ну, з варіантів було б якийсь техноблог робити про айтішку.
Ага.
По аніме.
Угу. А ти довго взагалі думав, типу? Ну, ти перебрав варіантами, прям судорожно.
А, ні, ні.
Ага, понятненько.
Довго я не думав.
Я поняв. Ну, ми вже трошки говорили перед тим, як підключатися, ну, як записувати. Ти працюєш, да? Типу, ти вже, ну, ти не тільки блогер, по ідеї.
Ні, та ти що, мені блог за 3 роки не приніс по факту ні копійки.
Ну, життєво, до речі, дуже життєво.
Якби я його і не створював, щоб заробляти гроші, типу,
Угу. Я поняв. Суто для свого такого.
це чисто хобі. Да, я давно працюю.
Я поняв. Окей. Окей. Я бачив, ти маєш монобейс, да, типа? І коли я цікавився, як зробити монобейс, бо в мене були зайоби з Патреоном, бо на Патреоні є така фігня, що, типу, поки ти не набереш, типу, цих $25 не набирається за весь час, то ти фіг їх виведеш, ці гроші. Я такий, блін, ну якась фігня, я так буду довго. От, і поцікавився, що таке монобейс. От, і там треба ФОП створювати. Ти ж створював ФОП, по ідеї, да?
Да. Ну, в мене є ФОП, тому що я працюю через ФОП. Я взагалі вважаю, що там, типу, блогеру створювати ФОП, якщо в нього там не супер дохіра підписників, то це безсенсова тема. Ну, тому що в тебе з ФОПу ти кожен місяць платиш ЄСВ.
А тоді чому ти <laughs> це створив?
Бо я працюю через ФОП, у мене основна робота, вона я через ФОП отримую кошти.
А, все, пардон, я забув, що ти не тільки блогер, да, точно.
От в мене основна робота це через ФОП я отримую кошти. От.
Угу.
Тому я і так плачу цю там 1800 ЄСВ кожен місяць. Тому мені, типу, те, що я створюю монобейс, воно мені ніякого додаткового фінансового навантаження не дає.
Угу. А що таке ЄСВ? Я, sorry, в юридичні якісь такі моменти не шарю.
Єдиний соціальний внесок — це податок, який ФОПи платять кожен місяць. Це фіксована сума.
Ага. Ага. Ага.
Є податок на прибуток, це 5% плюс 1,5% військовий збір.
Угу.
Є єдиний соціальний внесок, це фіксована сума, це, грубо кажучи, це 20% від мінімальної зарплати. Це як, типу, якось так рахується, якщо я не помиляюсь.
Угу. А взагалі робити ФОП доволі важко чи ні?
Зараз ні. Я вже не один раз відкривав ФОП там, бо по роботі треба було.
Угу.
Колись давно, там перший раз я відкривав ФОП у 2000, 18-му, мабуть, році. От.
Угу. Я поняв.
І тоді було складно, тому що тобі тоді треба було там купу довідок збирати, їздити в податкову службу свого району. І в цілому там, ну, це така процесія бюрократична, яка займала, ну, реально тижні
Ага, я поняв.
два.
Я якраз хотів спитати, а в чому, типу, різниця. А зараз, типу, через Дію чи як?
Зараз через Дію в два кліки ФОП створюється, да. Ти там просто обираєш кведи, тягуєш доки і все.
Ага.
І тобі там через день, через два приходить уже на пошту оповіщення від держави, що твій ФОП там створений з усіма потрібними тобі даними. З випискою, з реєстром і прочою херньою.
Ага. Я поняв. Ну, типу, ідея, типу, підприємець, грубо кажучи, да? Виходить.
Ну, типу, по документам виходить, що так. <chuckles>
Ага, бо ну, це таке така абревіатура. Фізична особа-підприємець, всі діла. Я поняв.
Так, а це шах чи що?
Да-да-да, ти маєш голова короля показати. А, ля-ля-ля-ля. Окей. Окей. І тобі треба бухгалтера, типу, паралельно мати, чи ти сам це все робиш?
Я взагалі вів ФОП сам
Ага.
весь цей час. От. Але, ну, з 2018, власне, року.
Угу.
Але що? Це я ферзя дав, да? Молодець я, звісно. Я вів з 2018 року сам, але, блін, наша податкова служба — це така грязь.
Ой, я чув різне, я якраз хотів спитати, що ти з цього приводу, да.
Я пару раз влітав на штрафи, мені рахунки там блокували. Коротше, і я здався, я цією зимою найняв бухгалтера. Точніше, хотів найняти бухгалтера, виявилось, що такі послуги, якщо що, моя компанія оплачує.
Угу.
От.
Я поняв.
Тому мені, власне, фірма найняла бухгалтера, да і все.
Ага, значить, ти так не сильно щось втратив, да?
Ну, за бухгалтера компанія платить, тому.
Угу.
Я плачу податки чисто.
Ага. Ага. Я поняв. Окей, і як ти оцінюєш от податок, от, податковий клімат, як це можна модно вважати?
Ну, типу, блін, для ФОПа третьої групи податки, вони не те щоб супервисокі. Тобто, знову ж таки, це 5% плюс 1,5%, плюс чи 2%, скільки там зараз військовий збір.
Угу. Я просто не шарю, я якраз питаю, бо, типу, в відсотках, ну, може, типу, і зрозуміліше, але, ну, все-таки не повну, може, якусь штуку можу зрозуміти.
Плюс є.
Там ж є різні якісь обставини, грубо.
От, ну, для ФОПів у нас
Угу.
нормальне податкове навантаження, типу, не сильно високе. Але в нас, типу, чому у нас отак от працюють багато хто через ФОПи, хоча по факту є найманими працівниками?
Угу.
Тому що у нас система оподаткування, яка, типу, стандартна, <laughs> дуже охуєвша.
Угу.
І ніхто із міжнародних компаній не дуже хоче собі наймати там офіційно працівників,
Угу.
бо 20% з одної сторони, 20% з другої, ну і типу в цілому там податок 40 з копійками відсотків виходить, це дуже дофіга.
Да. Ну, блін, жорстко. Це майже половина. Окей.
Ну, це считай половину, да. Тобто, якщо ти там наймаєш когось на зарплату 20 тисяч, то ти, грубо кажучи, платиш за нього, скільки там, 38, здається.
Угу. Поняв, ну жорстко, конечно. Ну окей, такі юридичні штуки обговорили. От взагалі, цей, я маю хід зробити. <laughs> Я забув. Цей. Чим займаєшся взагалі в вільний час? От, типу, ти працюєш, ведеш YouTube, да? Типу, от що в вільний час? Чи YouTube якраз це і є вільний час, типу, такий. Ти ж кажеш, що це хобі?
Ну, не весь вільний час на YouTube. Якби я весь вільний час пускав би на YouTube, то я був би, по-перше, продуктивніший в плані виходу відео, по-друге, вже б давно б вигорів би і перестав би цим займатися. <chuckles> От, вільний час, ну там або в Херстончик якийсь граю, або з дружиною час проводжу.
Ну да, є таке. Угу.
До друзів іноді їжджу.
Угу. Блін, чуваки, він зайнятий, розходимося. Який жах. Який жах. Я ж для того інтерв'ю зробив, блядь. Жах. Окей. Окей. Блін, ну друже, не це. Ну, це я почув на початку, коли ми що ви там, типу, тільки під'єдналися, але потужно. А скільки тобі взагалі? Чи це не етичне питання, як до жінок?
Я вже старий. <chuckles>
Ще раз?
Вже старий.
Ну, точніше, точніше. Ні, розумію, мілфа, якби, ну, це таке це важливо. Сприймаю.
Я думаю над ходом, да.
Угу.
Думаю над ходом.
Угу. Отак от. Гаразд. А що я питав? Конкретний вік. Якщо не секрет, звісно.
Я ж сказав, 27 років, старий вже.
А, 27. А, боже, я глухе. Все, пардон. Поняв. А от я, коли дивився твій канал, ну так легенько, щоб дізнатися якусь інформацію взяти. Твоє перше відео про аніме, ну, поки яке загальнодоступне, це про аніме цей "Дівчина на прокат", чи як там? Вроді да. От, чому саме це аніме?
"Дівчина на прокат" — це взагалі перше відео на моєму.
Бо я його не люблю, якщо чесно. Ну, для мене. На початках окей, типа, мені воно в кайф було, от, але і я от вже який четвертий сезон, блядь, триває.
Ну, бо я тоді якраз тоді його
Я такий, блядь, я їбав.
Я й далі і сам не вивіз подивитися. Ну, типу, перший сезон це був такий, типу, guilty pleasure. Типу, воно ніби і дебільне трохи, а ніби і прикольно. От. Ну, це після першого сезону були такі враження, я, власне, того і записав про нього відео.
Угу.
Поділився там якимись своїми думками, але потім я й сам не вивіз. Я другий ще сезон якось подивився через силу. Думав, може зробити огляд на другий, третій сезон, але я третій просто не вивіз дивитися.
Угу.
Типу, от якщо перший це так погано, що аж хорошо, то наступні сезони це вже просто погано.
Є таке, от мене ж от подібне, типу, на початках окей, це типа, ну, класичне таке романтичне аніме з фан-сервісом, хуєрвісом, там персонажі декотрі непогані, да? Хоча не те, щоб геніальні якісь. От, ну далі, бля, я так задушнівся, вже четвертий сезон, а він, блядь, ну такий же дебіл. <laughs> Типа, ну цей, боже, як його звуть, цього?
А? Азума, по-моєму, ні?
Казума, о, блін. До речі, а як в тебе з цими іменами? Бо в мене погано. От.
Ні, у мене теж погано, я в багатьох аніме не пам'ятаю там імена головних героїв.
Ага. Жорстко, конечно. Це, походу, я не один такий. Окей. А який твій найулюбленіший жанр якраз?
Найулюбленіший жанр?
Так.
Та не знаю. Ні, чесно, не знаю. Типу,
Ми, якщо що, про аніме, не. <laughs> От.
та я розумію, ну, типу, сейнени, можливо, хоча я їх не так багато дивився.
Що, можливо, я не розчув.
Сейнени. Ну, типу, там Монстр, Берсерк.
А. Понял.
Ну, я в старшій віковій категорії, власне, мені і мають подобатися аніме для старшої вікової аудиторії.
Ну, я не засуджую, ну це ж в певній мірі класика вважається.
А що я зробив вообще? На що я це зробив? <laughs>
Так.
Блять.
Тура.
Це був дуже дебільний ход.
Да, есть такое.
Жесть. Ну, от видно, що людина в шахи не грає.
Уболтал трошки. Гросмейстер. Не, я теж погано граю, але, конечно.
Та що, я тут уже приїхав. Я тут уже приїхав, походу.
Угу. Ну, коротше, ти жанр вже назвав, да? Якраз.
Ну, да, Сейнен, мабуть.
Угу. Добре. Окей. Я помітив, що ти, бля, навіть аватарку поставив. Тосаку Рін чи Тосаку Рін. Я не дивився аніме, тому я можу.
Тосакорін, да.
Не, да, можу з цими наголосами тупіть. От, ну, це ж не Іван, блядь. Ну, Іван, це, блядь, очевидно, як воно звучить. От, цей. Чому вона тобі імпонує, що ти її тут повсюди піхаєш?
Я фанат візуальної новели Fate Stay Night. Більше саме новели, мабуть, ніж її екранізацій.
Угу.
От. Ну і, власне, там Рут з цим персонажем, мабуть, найцікавіший для мене, бо він робить гарний акцент на головному герої. Ну і в цілому, мабуть, із жіночих персонажів Фейту мені Тосака більше всього імпонує.
Угу. А як дружина реагує на це?
На що? Чи не ревнує дружина до 2D персонажа? Ні.
Да-да-да-да-да-да-да.
<laughs> З якого хера?
Мало ли, мало ли. Бо я б вже ревнував, бо ти, блядь, я дивився твій телеканал, там, блядь. Ну, ще різне. От. Ну, я поняв.
Да, мінус друга тура.
Так, до побачення. Яке не станеться.
Я ж кажу, що я тут уже приїхав, отой хід з турою то був, типу, жесть.
Ну, було, да. Зівок, скажімо так.
Я нормально себе підставив.
Є таке, є таке. Oh my gosh. Йо-моє. Який жах. Ба-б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 а. Окей. Окей, розібралися. Ну, давайте тоді переходимо до таких гостросоціальних тем. От. Як ставишся до подій з НАБУ та САП, то що було відносно недавно?
Погано ставлюся.
Ну, дякую за лаконічну відповідь, але ми в інтерв'ю, та треба <laughs> розгорнутіше.
Різко негативно ставлюся.
Ну що, погано відношусь. Типу, дуже, ну, так, хуйові кроки зі сторони влади. От. Типу, і, звісно, добре, що ситуація там розрулилася.
Ну да.
От.
Але сам факт цього не дуже приємно, да?
Ну, да, це просто сам факт тому, що не дивлячись на те, що ситуація розрулилася, типу, оце от відношення там з голосуванням в один день, на яке взагалі збирались на інше голосування, да, внепланове рада, за день до канікул в коаліції з проруснявими, типу, уродами, і коли цей же закон в той же день підписується, коли в нас закони по півроку, по року лежать на підпис президента.
Угу. Ну да, є таке.
Типу, це, ну, влада витерла об народ руки. Народ показав, що він незадоволений.
Згоден. А як загалом до президентства Зеленського ставишся?
Я вважаю, що до цього можна ставитись тільки одним чином, типу, як до даного. Типу, ми з цим нічого зробити не можемо, тому що робити?
Угу.
<laughs>
Не поняв. Окей, ну ти задоволений чи не особо?
Типу, просто по Та ну як задоволений? Ні, звісно. Типу, я, звісно, не задоволений. Дуже багато там неправильних рішень і ще чогось, але кажу, до цього треба ставитися як до даного. Просто, типу, критикувати владу є не дуже то правильним рішенням.
Ну, зараз так. Ну, типу, це треба в міру.
Тому що ми її все одно зараз змінити.
Є таке.
Тому що ми її все одно змінити не можемо.
Є таке. А, окей. Окей.
Ну, треба працювати з тим, що є, і розуміти, що там, поки війна не закінчиться, так воно і буде.
Поняв. Ну, ти така людина старшого віку. <laughs> Блять, як щось тут жахливо звучить.
Да.
Ти ж голосував у 19-му році, по ідеї?
Передпенсійного, я б сказав би.
А?
Що-що? Що ти кажеш?
Повтори, я не розчув просто.
Не почув запитання. Кажу, передпенсійного вже.
Чи ти. Ти голосував в 19-му році? Якщо та, то за кого?
Голосував, да. За Зеленського, за кого було голосувати.
Ага. Ну, за Порошенка, а як? Гетьмана? Ти любиш київський торт?
До речі, не люблю, він дуже солодкий.
Ай-яй-яй. Тому <laughs> і голосував проти, я поняв. Окей.
От.
Окей. І що тобі не сподобалось в Порошенко на той момент? І чи змінилося ставлення з часом?
Ну, в кращу сторону точно воно не змінилося з часом до Порошенка.
Угу.
От. Що не сподобалось, до нього під час його президентства було там не менше запитань, чим зараз є до Зеленського, по факту. Ті ж самі скандали навколо цих Свинарчуків і Укроборонпрому. Потім Ну, в цілому, якихось корупційних скандалів, схем, там, тих же самих розслідувань від Бігусів і тому подобного виходило, ну, типу, не менше, ніж зараз.
Я понял. Угу. Я пам'ятаю, да.
Тобто запитань було. От, а типу, ну, Зеленський — це була нова людина у владі. Тобто можна було сподіватися на якісь якісні зміни.
Поняв. Окей, ти, типу, клюнув на, типу, перезагрузку влади, да, нові обличчя, це все, да?
Ну, типу, тут так варіантів не було, я ж кажу, знову ж таки, типу, я не думаю, що зараз би.
А як же Тимошенко? Там ж була в першому турі.
Тимошенко, серйозно? <laughs>
А я, до речі, був за Тимошенка. <laughs> Мені було 12.
Ой.
Я був ще тоді юний.
Там було менше запитань, якщо б там говорити про якогось цього. А я вже просто насправді не пам'ятаю кандидатів.
Кого?
Був цей. Ще не пам'ятаю.
Бойко?
Все одно вони всі були напівноунейми, тому.
Ну да, було багато кандидатів.
<laughs>
Я не пам'ятаю, 64 чи, блядь, скільки їх там наплодилося, нормально. Так. Було діло.
Я хочу нагадати, що у 2019-му одним із кандидатів у президенти України був цей. Щас.
Дарт Вейдер? Ні, чи то, ні, чи то інший рік.
З Ісландії. Ні, Дарт Вейдер то в 14-му, то коли Порошенка вибирали.
Да, точно. Ага. Угу.
Цей. Петров з Ісландії.
О боже, серйозно він ішов?
Да. <chuckles>
Який ужас, блядь. Блядь, а чому ми втратили таку можливість процвітання?
Процвітання, да.
Окей, а ти взагалом лівий чи правий по політпоглядах?
Я умірений центрист.
Отак, блядь, чого ви так всі, блядь, такі скучні? Окей, нічия.
А за рахунок чого нічия? Я, мабуть, все-таки не всі правила знаю.
Через пат. Я. Пат. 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 Ну, я найчастіше пат зустрічаю, коли, типу, не можна взяти короля ніяк. І, типу, він ухиляється. Ухилянт, да? Вот, і ніяк. Ну тут я хз.
По ідеї можна було дві тури і ферзь, там можна, мені здається, було мене догнати. Чому цікаво воно рахує як нічия?
Не знаю. Не знаю. Я би теж не рахував це, типу, я хрень його знаю. Ну окей. Переходимо тоді до покарання. Мені згадується, знаєш, Файна Україна, оце от карати безжально, чи як там.
Карати геїв москалів, Олекса.
Да.
Будемо карати геїв москалів.
Да.
Геї-націоналісти Остап та Олекса.
Да. Я це навіть трошки застав.
Все, ти маєш якби аніме персонажа згадати на якусь літеру, от, яка попадеться. Тому крутимо. Let's go. Буква Н.
Літера Н.
Літера Н. Ну, блядь, я б пожартував, конечно, але ладно. Нема такого персонажа.
Що?
А?
Нацукі, мабуть. Нацукі з Фейрі Тейла, да? Нацуку чи Нацукі, як його звали, головний герой Фейрі Тейла з рожевим волоссям.
Можна, да. Да, все. Отработал. Ой, блядь, блядь, ой. Коротше, тобі прийдеться заспівати аніме опенінг. Ну, не весь, можеш якийсь там відрізок. От що це таке.
Аніме опенінг?
Да.
Можу хіба що наспівати це. Ту-ту-ту-ду, ту-ту-ту-ту-ду, ту-ду-ту, ту-ту-ту-ду, ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
А, да-да-да. Все.
Якби я японську не знаю. <chuckles>
Ну да, я теж, але, блін, ну, я англійською не знаю, але все рівно співають треки, типу. Бідні англомовні, які це будуть чути, блін, як я співаю, бо там слова абсолютно перекривлені і, ну, взагалі не то. От. Але варто зазначити, англомовні самі кривляють слова, вони ж, типу, з'їдають звуки, оця вся херня. От. Тому да. Якби. Все ніби.
В музиці не тільки англомовні, у нас теж бувають такі пісні, що взагалі хер пойми, що там співається і взагалі якою це мовою.
<laughs>
Там іноді буває, слухаєш щось, і такий: "Йоб твою мать, там українська, йо-моє".
А, ну да. Ну, все ніби. Дякую за, якби, цю увагу, їбать. От. Блядь, серйозно. Ой, ну, але що зробиш? Що зробиш? Ну, це пілотний випуск, тому як вже є. От. Що можеш наостанок таке розказати? От.
Можу розказати, що я не вмію грати в шахи.
От так от.
<chuckles> Хоча це глядачі, мабуть, і так побачать.
А. Ну, це все можна да, було здогадатися. Добре, дякую, що прийшов. От, без тебе навряд чи би було би шоу. Ну, <laughs> звучить дуже пафосно. Ну, маю на увазі цей випуск. От. А якщо би вийшов, то би не скоро. Типу. Тому да, спасибі, що приділив час.
Давай, удачі.
Все, давай.
Руку.
Давай. Я не бачу просто тебе, я тому так.
Всім глядачам привіт. Підписуйтесь на канал fahrenheit, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі.
А, да, до речі, да, це моя робота, але Anime Watchman це зробив замість мене. Ну і на Anime Watchman заходьте, в нього теж є декотрі прикольні відео.